Ну, для мене ця тумбочка, це йде по якості. Бачите, оце? Оце йде дерево дуб. Це йде дуб. От, якщо хтось буде зараз там писати, казати, що я таку тумбочку зроблю за там один день, ну то зробіть таку тумбочку і скиньте мені на Viber, я виставлю її. Бо оця тумбочка йде з дуба, і я знаю, скільки в ній йде елементів. Ця тумбочка складається з 55 елементів, тобто в ній є 55 деталей. І я впевнений на мільйон відсотків, що ніхто не буде бавитись однією тумбочкою, тому що це невигідно. Це я говорю для мебельщиків. І ця тумбочка по кольору була зроблена під це ліжко. Але будь-який колір може бути тої тумбочки. От, так що, от бачите, отут, наприклад, якісь прикраси можна положити. Можна цю шухлядку перенести вниз. Ножки йдуть з дуба. От, тут все ідеально зроблено. От, бачите, вигляд тут. Ну, вигляд тут, якщо здалека стати, подивитися, тут вигляд дуже ефектно виглядає. Бачите? Вигляд тої речі дуже такий ефектний.